Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, хто слідкує за каналом, знає, що я поставив насос-дозатор. От, і в мене не хватало обертів на НШ. Поставив я привід з Нива СК5. І поставив був шків 87 мм. Ось такі. І приводний шків ось тут з четвертого ременя у мене 140 діаметр. І получається, були занадто високі оберти. Хоча по, як то кажуть, техпаспорту, зараз я вставлю скріншот, оберти в мене співпадали. По технічних характеристиках. Там, получається, номінальні оберти повинні бути 1500 обертів для НШ, щоб він працював нормально. Так, ось тут на дерев'яшці намалював, які приблизно оберти. Ось дивіться, 140 на 87, получається 1,6 передаточне. При 1000 обертів у мене було 1600 на насосі НШ виходить. Ну, трактор ж працює десь 800-900 на холостих, то виходило там в районі 1400. От, а мінімальні оберти для НШ10 повинні бути 900 обертів. Це вже при яких він дає нормальний тиск. Раніше в мене тут стояв НШ, от, переставлений з заводу, він стоїть отам, он на КПП. Тут оберти співпадають, але вони в два рази менші, як на коленвалу. От, і виходило тут всього, коли коленвал 1000 працював, тут було всього 500 обертів. Через те, ну, навіску хватало піднімати, а от уже виходить, що для дозатора були ну, не хватало тиску і колеса погано поверталися. Коли я вже тут збільшив, поставив на ремінь, у колеса класно, дуже легко вивернулися, все супер, але навіска взлітала за секунду. Я б його нічого не міняв, не міняв би той шків. Навіска просто з нижнього положення в верхнє, вона просто так резко підлітала. Ну, у холосту там чи щось легке, то понятно, а коли поставити, прицепити повну сажалку картоплі, то я думаю, що або щось порве, ну, некомфортно буде, або там людина якась ззаду буде стояти, потрібно на розворотах підірвати, як то кажуть, і то дуже швидко піднімало. От, і я зменшив оберти, виходить, шківами. Поставив шків ось такий, ну це в мене тут частина тільки залишилася, і це із ВАЗ класика, із помпи шків. Він 140 мм іде. І в нас цей 140. І виходить, я оберти зробив один до одного ті, що не коленвалу. Навіска стала класно. На холостих якраз нормально з такою швидкістю піднімається. Чуть газу даси, як то кажуть, підриває, все супер. Те, що потрібно. Бо навіть з заводу в шифенгах навіска трохи, ну, повільно піднімається. Ну, дивишся там уже як ДТЗ, там ДВшки, то там швидше, ну, багато приятніше. А тут була повільна. Зараз так вийшло десь як на ДТЗ там приблизно. Ну, зараз не буду заводити трактор у гаражі, щоб тут задихатися від диму, як то кажуть. От, узяв, зрізав всередину, зрізав ось цю чашку із ось болгаркою. Акуратно так розчертив. І туди всередину отак зрізав із заводську шестерню. Заводську шестерню, от яка, виходить, був привід у двигуні. Взяв, позрізав зуби, прихватив ось кусочок вала необхідного діаметра, вставив всередину, прихватив сваркою, зафіксував це все в сверлильний патрон, бо так як токарного немає, нема куди звернутися. Запустив сверлильний станок і ось наждачним кругом акуратненько підтачував, обточив діаметр так, щоб вона плотно ставала ось сюди всередину, ця чашка. Ось оця частина, так сказати. Це в мене тут був шків також приварений, те, що раніше. От. Потім на прихватках я виставлявся, підставляв ось кутник, виставив до мінімального бієння, те, що я зміг зробити в домашніх умовах. І, виходить, так зробив шківа. Це все діло надів, зажав, на фіксатор різьби тут ще цю гаєчку посадив. Шплінт шайбу не ставив, так як вона мені щось не сподобалась. І все, в принципі, бієння є, ну там мінімальне, це не цеп, ремінь, він буде ходити. От і все. Все працює, все класно. Зараз поставимо цю защиту. Ось. І все. Ремінь, це в мене старий з сверлильного станка. Він уже трохи порватий, але десь підписчик пообіцяв мені, що відійшли хороший ремінь. Такий 1160-1150 тут розмір в мене вийшов.
Ось так. В принципі, оцей привід сюди можна ставити. Хто хоче, там можна тулити, виходить біля щеплення. Хто хоче тут, кому як зручніше. Ось, виходить, подача в мене йде шланг, тут на углу трубка від масляної ванни. От, а вже подача в дозатор йде ось сюдою. Пробував піднімати вже я груз і одночасно крутити руль. Все працює на одному НШ, без всяких клапанів потоку. Дозатор МЗ-100, так як Володимир Дизель обіцяв і говорив, що іменно цей дозатор працює відмінно на одному насосі. Ніяких взагалі глюків немає. Мені сподобалося. Ну, ще в польових роботах це все діло покаже. Трактор вже готовий у мене до польових робіт. Масла, фільтра все чисте, замінене. Ось так. Осталося дочекатися погоди і можна в'їжджати буде щось починати робити. Всім мирного неба, міцного здоров'я, до побачення.